Він захищає нас від ворога.
Він об'єднує нас.
Він нагадує про нашу історію. Він символ нашої гідності та свободи. Під цим прапором я йду до школи і мрію про майбутнє.
Під цим прапором ми ростемо вільними.
Під цим прапором наші захисники боронять Україну.
Під цим прапором ми переможемо. Мій прапор — моя свобода!